Привіт, світлячки! Продовжуємо вивчати накшатри, і сьогодні ми з вами поговоримо про накшатру Уттара-Ашадха. Уттарашадха, Уттарашадха, її називають, да, Уттарашадха, просто хтось її по-різному. Нагадаємо, перше, те, що за неї відповідає сонце, так, символ – це є маленька хатинка, божество Вішва Деви. Ну, до речі, там накшатри, чим далі ми йдемо, тим більш вони складніші стають і тим важче їх вивчати. Варна або каста цієї накшатри – це кшатрії, тобто воїни, да, хто любить повоювати. Ціль – це мокша, да, походження в неї людське, вона є нерухома, стабільна, фіксована, гуна в неї пристрасть, стать її жіноча, тварина мангуст, от така сама по собі, да, ні з ким не вживається. Да. Так що так. Так, далі ми сьогодні поговоримо про цю накшатру, і перший гороскоп, про кого ми будемо говорити, це бунтар, напевно, Голлівуда, його так можна, я думаю, назвати. Да? Бунтар чи ні? Напевно, бунтар.
Так.
Да. Такий бунтар, да. Так що так. Так, зараз я відкрию його фотографію. Я думаю, що ви його знаєте, скоріш за все. Як мінімум, то точно про нього чули. Якщо чоловіки ні, то жінки точно мали про нього чути. Да. Так, окей. І говоримо ми про кого? Правильно, Бред Пітт. Да? Бред, там одна буква Д, тому з Іною тут прикалувались, да? Бред Пітт. Да. О, так що таке. <clears throat> Ну, от він такий. Так, ми нагадаємо те, що у нас є накшатри, є Пурвашадха, є Уттарашадха. От, вони дві пов'язані з чим? З перемогою. Да, і тут цікаво те, що бо накшатра вона попадає, одна пада в знак стрільця, і три частини попадають в знак Козирога. Ну, тут цікавий момент, тому що перемога не може бути, якщо вона не є зв'язана з духовністю або не має високих духовних цілей. Тобто це ми говоримо про стрільця. Да? От. Ну і Козиріг, це треба таки закатати рукава і треба таки попрацювати. Ну, тому що в Козирозі, ми пам'ятаємо, у нас там екзальтує стрілець, цей Марс, перепрошую, да? От. Ну і за самого Козирога у нас відповідає Сатурн, тобто все-таки треба добре попрацювати, от, щоб таки був добрий результат, от, і тоді, відповідно, все буде складатися так, як має бути. Знову ж таки, момент такий цікавий, да, тобто цю енергію, тобто перемога по-любому, прям до перемоги. Да, тобто, ну, тут взагалі чотири, знаєте, якщо ми там гороскопи підбирали, було так, от з тих чотирьох гороскопів, от той був класний, або от той класний, або ті класні, да, то тут чотири гороскопа, і вони всі класні. От тут, я не знаю, тут навіть важко сказати, хто з них класніший або крутіший, то всі дуже класні, всі дуже круті, от, ну, дуже гарні всі гороскопи, причому такі, як на підбір. Ну, Інна ж підбирала, можна якого підбирати. Так що цей раз тут вибір просто фантастичний. Ну, і не просто так, це якраз було пов'язано з цією накшатрою, да?
Знову ж таки, перемога, вона може бути різною. Ну, тобто там біографії Бреда Піта, то що ми будемо зараз обговорювати її. От. Ну, бачите, от люди кажуть, там, ну, досяг успіху, да, от, окей, супер, да. Зніміть кіно, щоб воно хоча б мільйон зібрало, щоб ви прибуток отримали. Ну, по-перше, треба ще зняти. Друге, щоб ще прибуток з нього отримати, щоб він хоч якийсь мав. Ну, це як Арнольд Шварценеггер розповідав, він каже, то, що ви кіно бачите, каже, ви собі не уявляєте, каже, скільки кілометрів пленки, каже, ми тих дублів назнімали і просто викидали. Ви, каже, ви цього всього не знаєте. То, що ви побачили «Термінатор» там, чи ще якісь там фільми, <laughs> тобто, каже, ви не знаєте, що робилось за кадром і скільки там кілометрів того було просто в мусорнику лежало. Ну, тобто, а Бред Пітт – це один з тих акторів, каси і бюджети його фільмів рахуються на мільярди, тобто мільярдами, мільярдами доларів. Тобто він зовсім не простий чоловік. Ну і, в принципі, з накшатрою Уттарашадха кінцева перемога, тобто він таки допре до перемоги, тобто по-любому. Ну, но тут є свої певні трошки недоліки також, те, що за саму накшатру у нас відповідає Сонце. Сонце, воно само знаходиться в благості, але от, все ж таки знак Козиріг, да, то за нього відповідає Сатурн, планета, яка знаходиться в невігластві. От, і Марс там екзальтує, планета також, яка знаходиться в невігластві. Да? От, ми з Інною також от обговорюємо, не раз питання піднімаємо тему карми. Да, він крутий, він знявся там в крутих фільмах, да, там ці, «Бойцовський клуб», там ще деякі. От, потім ці 11 друзів Оушена, 12 друзів Оушена. Класні фільми, да, як екшени класно, там, тобто, ну, як для мистецтва, для кіно класно. Але, ми нагадаємо про те, що є закони карми, і їх ніхто не відміняв. І неважно, скільки ти грошей заробляєш, воно на тебе все одно впливає. <laughs> Чи ти їх не заробляєш взагалі, але сам факт, що воно таки є. О, тобто в тебе, ну, те, що ти віддаєш, воно все одно тобі вертається. Тобто ми як казали, да, що у нас є жолудь, так? От, є, з жолудя виростає що? Виростає великий дуб. Не? Великий. Тобто жолудь, він сам маленький. Це як він, о, тут показано якраз, бачите, маленький такий жолудь. Да? От, і тут же ж виростає такий дуб великий. Не? Росте. Бачимо, да? Тобто виростає великий, столітній, навіть тисячолітній дуб є. По-моєму, 890 років дуб, біля якого я був в Закарпатті, там дуб є такий, тобто величезний. А виростає воно все з от такого маленького жолудя. Ну, тут на картинці ми бачимо, да? Ну, от як це все виглядає. І знову ж таки, от Бред Пітт, да, класні гроші заробив, вроді молодець, но по законам карми, от, там були не раз скарги. От, ну, по-перше, в нього там були певні складнощі в особистому житті, ну, от, плюс друге, там от, одна з проблем, яка з ним була, особливо коли він жив разом з Анджеліною Джолі, це те, що вона скаржилась на нього. От, ну, не знаю, там, наскільки це офіційно було, але, ну, не знаю, чи це було десь в пресі, але те, що там скарги на нього було, те, що він там випивав так конкретно, це було точно, да.
Тобто, вроді би, в той же час такий в нього потужний гороскоп. Да. Так, ну і вже далі на рахунок гороскопу, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня. Так, у нас сьогодні дуже цікавий приклад просто людини з неймовірно заповненим стрільцем в гороскопі, да? Стрілець, козиріг, такий прям накшатри в нього всі дуже сильні, дуже сильні. В нього нема жодної м'якої накшатри в гороскопі, жодної м'якої. Вони всі про цілі, про якесь управління, досягнення, перемоги, перша, остання, в нього і Пурвашадха, і Уттарашадха накшатра. Тому ця людина, вона просто не могла не прийти до своїх цілей. Він просто був як зобов'язаний до цього прийти. І його біографія, вона нам про це говорить, що навіть він, в принципі, народився в достатньо такій простій сім'ї, да? Як звичайне дитинство, да? Правильне дитинство. Церква, школа, університет, він навчався на журналіста, але навіть перед тим, як закінчити, там скільки там до диплома залишилося, чи 2 неділі, чи ти...
2 тижні, так.
Да, і він покидає і вжух, переїжджає в Лос-Анджелес. І це про стрільця якраз. Да? Це оце так робить стрілець. Вжух, ціль, знаєте, як вистрілив у ціль, направив свою стрілу і побіг. Да? Це про стрільця, він такий. В нього з'явилася якась масштабна ціль, і він не розуміє, як я не можу її не досягти. Я хочу тут і зараз. І ось вам ця енергетика заповненого стрільця, що в нього там знаходиться цілих 5 планет. І він переїжджає в Лос-Анджелес, і він навіть не каже батькам, що він хоче стати актором, він каже, що він хоче бути архітектором, ну, як наче щось таке більш стабільне, да, щоб батьки його там не змушували покинути. І упорно займається тим, щоб ну, як показати світові себе як актора. І це якраз оця Уттарашадха, вона дуже цілеспрямована накшатра. Тобто, насправді, якщо брати всі 27 накшатр, вони всі дуже цікаві, неймовірно. На мій погляд, нема нецікавих накшатр, кожна накшатра – це просто діамант. Але я б сказала, що Уттарашадха, вона, напевно, що сама цілеспрямована накшатра. От в ній настільки оця сила досягнень, ну, вона просто неймовірна. Це накшатра, яка, знаєте, доповзе. От вона вистрілила і буде повзти. Навіть якщо там буде болото, навіть якщо там буде якісь гори, неможливість пройти, Уттарашадха вона дойде. <laughs> Вона настільки цілеспрямована накшатра. Ну і ось ця людина, вона тому приклад. І він приїжджає, тим паче перша пада, да, місяць у першій паді, це пада стрільця, це пада, яка називається Варготтама, тому що вона знаходиться, місяць знаходиться і в основному гороскопі в стрільці, і в гороскопі Навамша. Тобто неймовірна, сильна, проявлена в розумі людини, в його емоційному стані, да, місяць про це говорить, неймовірно, сильно, сильно проявлена енергетика стрільця, Уттарашадха стрілець. Це саме цілеспрямоване положення, яке може бути. Тому там було без варіантів. Знаєте, він Із той серії, що він би стояв на пробах, йому б сказали, приходьте завтра, а він би сказав, я зачекаю тут, бо це сама сильна моя сторона, <laughs> якраз бути настойчивим. Тому це про нього, це просто було без варіанту. Звичайно, там і зовнішність дала про себе знати, да, в нього Венера в третьому домі, якраз дім талантів також, да, проявлена. Ну і взагалі проявлений стрілець, який також буде впливати на зовнішність людини, і скорпіони, вони насправді дуже такі пристрасні, в них завжди якась таємниця, така сексуальність. І люди-скорпіони, вони завжди приманюють навколишній світ через оцю якраз сексуальність. Ну, подивіться на нього, він був секс-символом тих часів, да? І коли він і зараз, в принципі, ним залишається, але тоді, як я читала про нього, писали, що, о Боже, хто це, да? Прийшов такий блондин, тіло просто Аполлона, блондин з голубими, з блакитними очима, типу, да, красавчик, не то слово. Тому, звичайно, його неможливо було не помітити. Ось, він взяв і зовнішністю, але це не тільки про нього, да? В нього там реально дуже сильний характер. І ось Уттарашадха, вона як про досягнення.
Я перепрошую, це я хотів що сказати, що якщо подивитися, так розібратися, знаєте, є от, ну, категорія людей як пудель, да, тобто він тільки красивий і все, і там більше нічого немає. От, все, тут трошки не про то. Да, він красавчик, це була одна з складових, да, яка допомагала йому там в досягненні успіху, але то, що він все-таки там і харизму має, да, то есть і цей, як його, і, ну, він талановитий, і цілеспрямований, там, і так далі, і так далі. Тобто тут також це є. Тобто це ніхто не відміняв. Ще, до речі, от що хотів так само сказати, от, ну, фразу, яку ви сказали на початку про його біографію, що він виріс такий в правильній сім'ї, там сім'я, церква, там школа, то, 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 там, да, то есть, ну, і там по його біографії, якщо подивитися, оцей бойцовський клуб, да, то, що вони зняли той фільм, це знову ж таки, ото всередині, що відбувалося з ним. Тобто, ну, я собі якось не уявляю Бреда Піта, що він там в дитинстві десь не похуліганив, десь кимось не побився, там не прийшов з подертими колінами. Це, я думаю, це було щось, напевно, ненормальне. Ну, і тут, знаєте, коли ту фразу прочитав, таки виріс в правильній сім'ї. Думаю, бідний хлопчик, як так можна було <laughs> здіватися?
Знаєте, дивлячись, що в нього ті всі планети в другому домі в стрільці разом з Кету, я думаю, що він просто багато чого не розповідав <laughs> своїй правильній сім'ї.
Ну, скоріш за все, да, бо тому що, ну, це...
Але в цілому, бачите, як цікаво, якраз оцей стрілець, це про якісь принципи. Тобто народження в сім'ї, де були якісь принципи. Школа, церква, навчання, да, стандарти, якась стабільність. Просто, що він був бунтарем, да, якраз ця Уттарашадха, вона як, ну, це неймовірна мудрість. Тобто ця людина, вона насправді дуже мудра, рівень душі дуже глибокий, всі планети з Кету, Уттарашадха, тобто, ну, аскетизм. Уттарашадха дуже аскетична накшатра. Якщо вона має ціль, він, знаєте, він буде сидіти голодний, холодний, але він буде йти до своєї цілі.
Дуже сильний. Але оці стандарти, вони справді були, просто що стрілець, він дійсно той, хто направляє шлях, і він просто їх змінив. Він почав змінювати, він повністю змінив цю картину, і ось я вам Уттарашадха, це як остаточна перемога. Ну, в нього реально як перемога остаточна, він багато чого досяг. Але ви правильно помітили, коли сказали, що Уттарашадха – це мангуст. І це люди, які одинаки по своєму житті. Якщо ми подивимось з вами його біографію щодо приватного життя, да, і так цікаво, да, його навіть перша дружина, хто? Дженніфер Еністон, ми її з вами вже розглядали на Джиєші, здається.
Так.
І вона така теж жінка з проявленим скорпіоном, тобто два тихушника, вони дві людини з своїм власним світом, кожний сам в собі. Два таких, знаєте, проявлених скорпіона енергетики. Тому цей шлюб, він був дійсно такий цікавий в тому плані, що кожен був на своїй волні, типу того, що у кожного був внутрішній світ, свої якісь емоційні гойдалки, які не проявлялись назовні. Тобто люди, які наче разом, але як наче кожного свій внутрішній світ, і вони живуть як наче два одинака.
Ну, це, знаєте, в мене були такі випадки, причому кілька таких уже ситуацій було. Ну, от, коли чоловік-жінка, от, ну, там в них цікаво, тому що там було або місяць з Кету, або Сатурн з Кету. Ну, причому, ну, там в чоловіка місяць з Кету, в жінки там Сатурн з Кету, да? Ну, от, ну, і щоб ви розуміли, як ця сім'я відбувається. Ну, от, в монахи повністю піти не можуть, а в соціумі треба якось жити. От, і так, в нього своя кімната, в нього свій світ, в неї своя кімната, в неї свій світ, вони там ще, в них там є ще кімната велика, де вони там час від часу зустрічаються, тих два світа, ну, давайте прямо, щоб сексом позаніматися час від часу, да, там спільна кухня, все. Але решта, кожен живе по окремо в своїй кімнаті, все. Ну, знаєте, бо от люди кажуть, який там варіант ідеальних стосунків? Да його нема, тому що, ну, кожна людина, по-перше, вона настільки унікальна, друга така сама унікальна, і тих два унікума треба зліпити докупи. Які стандарти? Про що ми? От взагалі ніяких стандартів нема. Тут то саме бачимо, да? От, <clears throat> до речі, от, ну, ця пара, ну, от Бред Пітт і Еністон, да, то есть, от вони в свій час вони там були там, ну, найгарнішою парою Голлівуда, там, найтакою, найцікавішою, найінтереснішою, то есть, ну, там топчик було, да? Ну, то есть в Голлівуді вони вважалися. Ну, і що, і вони розпалися, ну, там опять, там, кажу, ну, ми ж не знаємо там всіх нюансів, що там в голові, чи, ну, в серці, я би навіть точніше сказав, де відбувається, тому що, ну, от, вроді Бред Пітт і Анджеліна Джолі. Ну, гарна жінка, да, все нормально, окей, але чого вони з Еністон розійшлись, у них там свої ж якісь стосунки були, і вони до сьогоднішнього дня там друзі, дружать, там, ребят, ну, нема дружби між чоловіком і жінкою, давайте по-чесному, да. Тобто, що щось там залишилося, щось там таке відбувається, чи відбуваєлося, чи ще відбувається, розумієте? Ну, от, і то, що знову там Бред Пітт, вроді і жінка в нього красуниця, Анджеліна Джолі, і щось там все одно не складається, він випиває. Ну, раз як чоловік випиває, то десь йому спокою не вистачає.
<clears throat> Так що щось десь там є таке.
Я коли дивилася його гороскоп, і я пам'ятаю гороскоп Дженніфер Еністон, мені здається, вони були взагалі ідеальна пара. Це був, на мій погляд, ці відносини можна було зберегти, тому що вони ідеально друг другу підходили. Вона одиначка, така, їй власний світ, і в нього. Тобто треба <laughs> просто знаходити компроміси. Це була ідеальна пара реально для їх гороскопів. Дві людини, які в глибину себе. Ну, представте, ідеально ніхто нікого не трогає. Тобто ідеальний шлюб. Це якби не, ну, не це можна було реально розгледіти як відносини на довгостроковій основі.
Ну тут давайте ще так само, ну от візьміть для себе, для інформації, да, оце, що от Інна розповіла, да, бо тому що Інна так сказала, тут я мушу прокоментувати деякі речі. Перше, не треба грати якусь роль, ви її не зіграєте, тому що прийде час, і ви все одно себе проявите. Бачимо, Бред Пітт – це людина глибока, да, тобто, ну, акваланги, скафандр, нирнув, ушов в себе, обіцяв вернутися, да. От, Еністон, та сама історія, теж скафандри і все. Опять, це два аквалангіста, які плавають глибоко в глибині десь там. Ну, треба було і плавати. Ну, розумієте, опять же, за своє щастя, деколи треба побудкатись. Ну, треба. Розумієте, і не завжди на сцені. Тобто, ну, десь <laughs> треба знаходити. Тобто висновок який? Перше, будьте собою. Друге, не грайте ніякі ролі. Третє, от, які ви, такого собі знайдете. Ну, все, ну, вже як знайшли, ну, то вже тримайтеся якось купи. Ну, от, розумієте. Я бо кажу, це, знаєте, у нас Інна, як ну, на думку людей, от хто не вивчає ведичну астрологію, виглядає людина, яка впевнена в собі. Така впевнена.
Як вона виглядає, яка не вивчає астрологію, впевнена в собі людина? Ну, смілива людина з рівною спиною. <laughs>
Вообще не так. Вообще не так.
Така?
Вообще не так. У мене був цікавий випадок, тому що ми на заняттях от вивчали, і в нас там жінка одна, от вона Терези висхідний знак, вся така Венера, дівчинка, дівчинка, розумієте, все. І за рахунок того, що от вона, от Венера і вся дівчинка, дівчинка, от вона має дуже сильну впевненість. Розумієте? І перед нею схиляють голову такі от конкретні такі жінки, такі прийшли, сказали, можна ми до вас, это, <laughs> нам цього не вистачає, тої впевненості. Розумієте? Взагалі не так. Ну, тобто мова йдеться про те, що якщо ви думаєте, що бути впевненим, це має бути там рівно спиною, я сказав, там я все рішаю. Взагалі не так. Тобто зовсім все може бути зовсім не так. Так що таке? Да, тому от що важливо, кажу, ми для чого ці всі, от, ну, кажу, записуємо відео, щоб ви побачили, наскільки різні можуть бути накшатри, і впевненість може бути абсолютно різною. Да. Так, окей.
Так. По гороскопу не... І саме цікаве, що йому по гороскопу Уттарашадхи їй не прописані насолоди. Дивіться, коли у людини, як у нього, тільки проявлена Уттарашадха, ще й Венера, карака насолод і жінки для чоловіка в Козерозі, йому не прописані насолоди у відносинах. І Дженніфер Еністон – це якраз це стосунки, глядячи на її гороскоп, яких не було насолоди, але вони дуже корисні були б для нього. А Анджеліна Джолі – це як насолода, а йому не прописані насолоди, і тому, звичайно, пішов в перекос, Тому, якщо він захоче входити в стосунки для насолоди, він знову потрапить от, ну, <laughs> якраз у те, що відносини не вийдуть. Для нього відносини – це аскеза. Тому це треба зрозуміти для Уттарашадхи, і для них світ – це аскеза.
Да.
Ось так.
Так, і це важливо так само розуміти. Тому перш ніж входити в стосунки, ви спочатку свій гороскопчик повивчайте. Подивіться, що вам там прописано, що ні. От. Ну, якщо навіть подивитися по жінках, да, от, ну, в першу чергу, перше, да, що ну, людина може хотіти отримати насолоду, але не отримує її. Нема. Як то, як кажуть французи, je ne dam bonne moi, да? <laughs> Да. От. Тобто так само бачимо, да? Тобто, ну, Еністон, тобто, ну, вона специфічна дуже жінка. От. Ну, тим не менше, якщо вони от між собою не йшли, знову ж таки, насолода це не факт, що це буде секс. Тобто, розумієте, в людей може бути насолода зовсім інакше.
Да.
Зовсім інша, да. От. Якщо подивитися на Анджеліну Джолі, да, то есть, ну, це вже про насолоду тут більше, да.
Да. Тут Венери дуже багато, да, в місяць проявлений. У Дженніфер Еністон місяць такий достатньо проблемний. Ну, і це якраз це ж те, що треба йому, йому треба аскетизму у відносинах, там не можна вестись на насолоду. Венера в Козерозі з Сатурном, ну про які насолоди у відносинах? Тобто ті відносини, що починаються для насолод, вони просто провальні для нього.
Ну так вона ще й в Навамші в Козерога попадає. Ну да, ще правда в Навамші там це Раху в 12 дім попадає таке.
Надіюсь, знаєте, як сподіваюся, що Бред Пітт не знайде мене за ці слова і не скаже, що таке, в смислі, а як же насолода, що все? Да, в цьому житті не вийде.
Так, да.
Я скажу, ні, вибач, Бредді.
Да-да-да. Да-да-да. От такі от діла. Так що так. Тобто ви бачите, да, що буквально скільки там 15-20 хвилин ми розібрали гороскоп Бреда Піта і скільки вже можна всього побачити, да, тобто по таких невеликих, ну, признаках, по таких невеликих прикметах. Уявіть собі, як ви будете вивчати ведичну астрологію хоча б рік часу, скільки всього ви тут навчитесь побачити, або ще підете на другий рік навчання і будете вивчати накшатри. Так що так. Хорошо, Інна, дуже дякую. Бред, ми тобі теж дуже вдячні. От. Прости, дорогой, що ми тобі тут наговорили. Може, десь то, що тобі не все подобається, але в тебе це все написано, так що терпи. То всього на одне життя. Да. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.